Ось такий у нас курятник, осмолений смолою, щоб довше прослужив. На пол ми застеляємо тирсу. Підлога в нас також осмолена смолою. Це гніздечко, там, де курочки несуться. Стіни і потолок з ОСБ плит. Стіни вапном побілені. Також дві стіни утеплені пінопластом. Криша під дахом утеплена тирсою також. Сюди курочки виходять. Бачите, з цієї сторони також осмолено, щоб волога не пошкоджувала. Підемо глянемо, скільки вони сьогодні до обіду знесли. Два яєчка, бачите? Ось такі у нас курочки. 8 штучок.